Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – гігієна, шлях до здоров'я. Сьогодні ми вирушимо в подорож до чудової країни, країни здоров'я. Але щоб туди потрапити, потрібно розгадати загадки, пограти в цікаві ігри та дізнатись багато нового. Ви готові? Тоді почнемо нашу подорож. Щоб відкрити двері до країни здоров'я, ми маємо розгадати загадки. Я буду описувати предмети, а ви повинні здогадатися, про що йдеться. Зуби є, рота немає. Це гребінець. Гребінець потрібен кожному, але він має бути тільки ваш, щоб уникнути передачі мікробів. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладенький запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Молодці, дітки, не забувайте мити руки перед їжею і після прогулянки. Поки вона гуляла, спинка рожевою стала. Це мочалка. Є у кожного в будинку, є широкий, є в крапинку. Після ванни, після душу вас обійме і просушить. Так, дітки, це рушник. Рушник повинен бути чистим і тільки вашим. Воно дивиться на тебе, але нічого не каже. У ньому ти бачиш своє відображення. Що це? Так, це дзеркало. Чищу зуби кожен день. Дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. А що допомагає щітці? Так, дітки, зубна паста. Чистити зуби потрібно двічі на день, вранці після сну та ввечері перед сном. Тепер ми пограємо у гру. Ви бачите різні предмети: м'яч, рушник, гребінець, виделка, ложка та лялька. Скажіть, які з них не можна ділити з іншими? Так, рушник не можна ділити. Гребінець має бути тільки ваш. Лялькою і м'ячем можна гратися разом. Виделку і ложку кожен має мати свою. Молодці! Предмети гігієни мають бути особистими, а іграшками можна ділитися. Зараз пограємо у ще одну гру «Знайди зайве». Ви побачите зображення різних предметів, вам треба уважно подивитись та знайти зайвий предмет.
Що зараз ви бачите? Так, зубну щітку, мило, гребінець і виделку. Скажіть, який з цих предметів зайвий? Вірно, зайва виделка, бо це столовий прибор, а не предмет гігієни. А зараз що ви бачите? Рушник, мочалку, м'яч і дзеркало. Скажіть, що тут зайве? Вірно, м'яч зайвий, бо це іграшка. А за допомогою наступної гри ми з вами пригадаємо розпорядок дня. Розгляньте картинки і визначте, які з зображених дій відбуваються вранці, що можна робити вдень, а що зазвичай відбувається уночі. Отож, перша картинка. Скажіть, дітки, коли можна гуляти? Вранці, вдень або вночі? Вірно, вдень. А коли ми спимо? Вночі. А коли дітки граються? Також вдень. А коли ми снідаємо? Вірно, вранці. А коли ми чистимо зубки? Вранці, але також ввечері перед сном. А коли дітки роблять руханку? Вірно, вранці, щоб зарядитись енергією. А коли дітки обідають? Вдень. А коли ми прокидаємося? Вранці. А коли ми вчимося, ходимо в садочок? Так, дітки, вдень. Молодці, малята, ми правильно виконали завдання. А тепер давайте пригадаємо, за яких умов будуть здоровими наші очі, вуха і зуби. Скажіть, що треба робити, щоб наші очі були здоровими? Так, не дивитись довго на екран, читати при хорошому освітленні. А щоб були здорові наші вуха, що треба робити? Вірно, уникати гучної музики, мити їх щодня. А що треба робити, щоб були здоровими наші зуби? Вірно, чистити їх вранці та ввечері і не їсти багато солодкого. І наостанок послухайте прислів'я про здоров'я. Здоров'я всьому голова. Здоров'я маємо, не дбаємо, а втративши, плачемо. Добрі зуби і камінь їстимуть. Молодці, дітки, ви справжні здоров'яки. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!